Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України і дивіться, що я роблю, прибираю кухню. Кожен день прибираю і все одно. Не знаю, чи це що мала кухня. Вроді ж не геть така прям малесенька, ну але чому так назбирується всього? Ну, це ще я зранку прибираю це все. Готувала сніданок там, я, ну, коротше, вимиваю плиту. Я сьогодні вдома сама, уявляєте, я сама. Мій Єфрем пішов теж в табір. Діти ходять зараз в християнський такий табір. І це другий день був. Вони пішли. Перший день Єфрем е, поїхав зі мною, але не захотів залишатися. Там можна було теж залишити. Казали, що можна. Не схотів. А сьогодні я вже його і не вдягла так, щоб як в табір. Просто як був вдома. Да й все, думаю, завезу, дай. А сьогодні він хоче вже йти. Каже, я хочу, я хочу йти з хлопцями, я хочу з Дашою. Там така дівчинка, вона з нами в наших апартментах живе, і вона там, ну, допомагає, їздить, то каже, я хочу піти, уявляєте. Та я їздила в магазин, купувала швиденько одяг, який найближчий, і вдягла його, щоб було чистеньке, новеньке. І оце він пішов в табір, і я сама вдома. Мені аж настільки незвично, не знаю. <laughs> Ну, але привикаю, як це самі побути один день навіть. Прибираю і швиденько і буду робити вишні в своєму соку. Мене вони вже, дивіться, о, треба помішати, я їх всі повичавлювала, позасипала цукром і залишила на ніч. Ще на всю цукор навіть ростав, зараз перемішаю і буду обварювати. Я не в банках обварюю, в каструлях, і потім відразу в банки і закриваю. Так мені швидше. Такий в мене сьогодні день домашній, а потім апойтмент, то є справа. Ну що, я це зробила. Є така пісня «Чи я не хазяйка, чи не господиня». Дивіться, скільки в мене вишень в своєму соку, я дуже-дуже рада. На зиму запаси. Клас! Так, дивіться. Це мене прибира... Я прибрала, а Єфрем все порозкидав. <laughs> А як нас косять, прибирають? Ми тут на подвір'ї нічого не чіпаємо. Наша оце, це тераса наша. А тут, бачите, вже були такі вже розросші кущики. А ось так красиво зробили їх, облагородили, обстригли гарненько. І відразу загрібають. Все буде чисто і файно. Я буду сьогодні їхати до сестри. Вже я доприбираю квартиру. Їду, постираю ковра килима. В неї є той пришвашер, да мені буде зручненько. Ти будеш з татом сьогодні. Да.
Я вже приїхала, вже навіть намочила ковра. Дивіться, це цей, що в нас був раніше біля дивана. І він, я його поміняла на десь у квітні, якраз на Пасху, пам'ятаю. Тому що він вже дуже замастився. І я його хочу в нашу кімнату. І він дуже ще, я скажу, гарний, все. Просто замастився і все, знаєте, з малими дітьми це, це щось. Тому я зараз швиденько пошмуляю його файно і змию, хай висихає. Так. Так. У нас сьогодні тепло, хоч і похмура трошки така погода, але все одно. Дивіться, яку мені дали таку файну. О! Оце зарядка. Я хочу порозпилювати трохи. Вроді ж мочила добре, да? Фух, ну що, дивіться, який вийшов. Це він ще то в ту сторону, то в ту. Воно міняється тут, в яку то там світліше, а якщо в другу сторону, то буде темніше. Але я рахую, все одно чисте, ще воно добре стече. Фух, добре висохне і буде чистеньке. Дуже рада, що я це зробила. Чесно, втомлює, захекана. Ну, але воно того вартує. Дивіться, що Наталка робить. Я вже попрала ковра, все окей.
Ждала, коли приїхати.
Да, вона крутить тут сушики. Смакота з такою рибкою. Огір... Домашні огірки. Це ж м-м, крем-чіз.
Угу.
Це ай-яй-яй. Щось буде добре дуже. Що то типа обеда.
Да.
Воно дуже смачні робить суші. Певне.
Угу.
<laughs>
Газдиня.
Ні, дуже класно. Ну що, суші зробили. І куди я йду? А, привіт, пуліки! Привіт, пулюльки! Іду копати картоплю. Молоденьку, смачненьку. Картопельку, красота. Я вже давно якось була тут. Геть як на Єфремове день народження. Опа. Це вони до вас так вітаються. Беремо рукавиці, беремо копачку. І... Так, де в нас картопля? Привіт! Ось тут. А будемо зараз. Накопаю трішки собі, щоб це наварити, знаєте, молода, свіжо скоплена, викоплена ця картопля. Ммм, яка вона добра. Навіть я варила якось суп з нею, отож добрий був. Такий якийсь свіжий він, такий якийсь соковитий. То так, будемо копати. Вже я розумію, що вже скоро літо пройде, вже більше, навіть половина вже пройшла точно. Бо вже по часничку, бачите, як уже м, жовтіє, починає. Цибулька вже починають перезгинатися. І що я вже третій рік без, без города, без цього, знаєте, де вже якось воно відвикається теж. То раніше ж був. Ой, і там копачка є. Ну що, викопаю і вернусь до вас. Дивіться, витрусила, вирвала я корчика. І так витрусила, дивіться, яка красива, гарна картопля. Молода, уже стільки. Ви знаєте, я ж засумувала за цим. Таким тому, коли мені щось хочеться, треба приїжджати на город. Покопала, порвала, да й відпустила. Серйозно, так. Не знаю, аж душа відпочиває, коли я почала копати картоплю, діставати. Тут біля мене курочки, гуси, ще навіть котик бігав біля мене. А, любота, як же ж, як прекрасно жити в будинку. Настільки, дасть Бог, і в нас буде будинок, і ми теж зможемо. Якби в мене був будиночок, і щоб я могла садити, це все, повірте, теж було б, теж би садила. Я спочатку пам'ятаю, як в Україні, да, може, молодша була, може, було трохи його і багато. Да, думала, о, важко, не дуже, не завжди хотілося. А зараз, хоча останні роки вже воно мені було в задоволення приносило. Я любила виходити на город, як воно посходило, воно таке все гарне, чисте.
А потім, коли ще дає свої плоди, то взагалі клас. То так. Не знаю, воно мені подобається. Дивіться. Класно. Домашній магазин. <laughs> Поїду додому з картоплею, ще наламну цибульки, пири, там ще є часничок, можна наламати такенький. Супер!